Упродовж двох останніх місяців мешканці будинку по Вітрука сорок сім, що у Житомирі, не могли натішитися безкартковим проїздом у ліфті. Проте це тривало недовго, адже на початку серпня ліфтова картка повернулась.
Вот ми нажимаємо на шестой этаж. Як бачимо, по нулям. Тобто ніяких зборів, ніхто нікого не увідомив. Да? Про яке рішення буде розмовля... розповідати наш председатель, я не знаю.
Тільки обурення. Два місяці ми жили нормально, як люди у всіх цивілізованих містах світу, де є ліфти, ліфти безкоштовні, тільки у нас ми платимо за кожен проїзд.
Однак є й ті, хто схвалює повернення ліфтових карток, ба більше пояснюють, чому.
Я карточка в мене буває на декілька місяців, це раз. І по-друге, якщо платний, то вони швидко прийдуть і ремонтувати.
тридцять п'ять гривень на сто поїздок, на півтора місяця. Мама купила одну і їй нараховують, буквально одної хватає на три місяці. А так приходить, виходить, шістдесят-сімдесят гривень платить щомісячно. Два місяці вже було без карточок, квартплату поки вона не входили.
Аби розібратися, хто має регулювати роботу ліфтів та врешті як вони мають працювати на картках, а чи без, прямуємо до Ж Б К «Космос», на балансі якого, власне, і перебуває будинок. Голова правління Анатолій Козарик розповідає, мешканці будинку по Вітрука сорок сім іще п'ять років тому прийняли рішення щодо карткової системи ліфтів, і його ніхто не відміняв. Разом із тим відповідальність за двомісячний безкартковий проїзд у ліфтах із себе знімає.
Оплатою за технічне обслуговування ліфтів є сплата мешканцями за е, картку. Там ціна була тридцять гривень, потім там тридцять шість і так далі, і так далі. Але це угода є, вона діюча. Незважаючи на цю угоду, П С П «Вертикаль» самостійно два з половиною місяці назад відключили карткощитувачі, і мешканці два з половиною місяці, в деяких ліфтах, в деяких будинках три місяці, їздили за рахунок, не знаю за чий рахунок, мабуть, за рахунок «Вертикалі». Нам були пред'явлені заборгованості в розмірі сто двадцять тисяч. Такі претензії до нас були. Ми їх відхилили, тому що, по-перше, значить, зміни в договір ніхто не вносив. По-друге, мешканцям ми ці кошти, рахунки не виставляли. Юридичної підстави для сплати цих коштів у мене немає.
Також Анатолій Козарик зазначає, повне усунення карток потягне за собою тисячі гривень боргу.
Із сорока дев'яти ліфтів п'ять ліфтів працюють в режимі безкартковому. І вже тільки за цей рік по цим п'яти під'їздам більше десь вісімсот шістдесят, майже дев'ятсот гривень заборгованості. Хто їх буде гасити? Держава? Ми з вами? Чи люди? Люди не платять. А зупинити ліфти – це проблема буде.
Врешті, поки, каже голова правління Ж Б К «Космос», робота карткощитувачів відновлена. А тим, хто не згодний, нагадує, як можна змінити рішення.
Зараз, значить, у нас зміна надавач послуг. Дочірнє підприємство «Ремліфтмонтаж». Відновлено роботу карткощитувачів. Якщо, наприклад, люди вважають, що потрібно, щоб ліфт їздив без карток, проводимо загальні збори під'їзду, навіть не будинку, під'їзду. Набрати п'ятдесят один відсоток, прийняти рішення і підписати протокол. Все, такі документи мені лягають на стіл, на слідуючий місяць ми вносимо е, зміни в тариф, включаємо його в тариф, і через місяць люди їздять е, без, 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 без карток.